Шановні співвітчизники, сьогодні напередодні великого християнського свята Воскресіння Господнього керівники депутатських фракцій коаліції вийшли з ініціативою підписати меморандум єдності. На превеликий жаль, фракції партії регіонів і комуністів відмовились не тільки підписувати, але і голосувати за цей документ. Основні позиції меморандуму ми виклали в заяві, яку за дорученням депутатів більшості підписали виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради та прем'єр-міністр України. Дозвольте, я оголошу цю заяву. Україна наближається до великого та світлого християнського свята Великодня, який несе надії на відродження та оновлене мирне життя. У дні великого примирення та всепрощення ми закликаємо усіх співгромадян простягнути руки один одному, відмовитись від радикальних дій та мови ненависті, разом повернутись до спільних дій щодо захисту і розвитку та творчої розбудови соборної, демократичної, унітарної України, у якій вільно та дружно житимуть люди усіх національностей, різних релігійних переконань та політичних поглядів. Ми рішуче засуджуємо спроби сепаратизму та розколу України. Звертаємось до всіх громадян країни із закликом до консолідації в ім'я збереження єдності, цілісності території України, досягнення громадянської злагоди у суспільстві. Керівництво держави за підтримки більшості у Верховній Раді України докладе всіх зусиль до невідкладного розгляду відповідних змін до Конституції України та проведення в Україні реформи місцевого самоврядування та органів влади в регіонах, передбачивши децентралізацію влади і розширення повноважень територіальних громад, формування виконавчих органів місцевими радами замість державних адміністрацій, забезпечення повноважень регіонів необхідними фінансовими ресурсами та запровадження дієвих механізмів участі громадськості у прийнятті рішень органами місцевого самоврядування. Для досягнення миру та порозуміння між громадянами України буде забезпечено право обласним, міським та районним радам приймати рішення щодо надання на території відповідного регіону одночасно із державною українською мовою офіційного статусу російської або іншим мовам, якими говорить більшість місцевого населення.
Уряд України вніс до Верховної Ради законопроект, яким передбачено недопущення кримінального переслідування, притягнення до кримінальної адміністративної відповідальності осіб з приводу подій, які мали місце під час масових акцій протесту, за умови добровільної здачі державним органам зброї, бойових припасів, вибухових речовин, пристроїв і звільнення всіх зайнятих під час масових акцій будівель, приміщень державних органів та органів місцевого самоврядування. Дорогі громадяни України, усі ми різні, але у нас є одна важлива об'єднуюча спільність. Ми всі разом є громадянами суверенної, незалежної України. Ми маємо зробити все можливе, щоб не позбавити наших нащадків цього безцінного скарбу. Я маю переконання, що все ж таки всі депутати всіх фракцій приєднаються до цього меморандуму і його підтримують шляхом голосування, а також підтримують всі закони, які скеровані на стабілізацію ситуації в нашій країні.
Дорогий український народ, в переддень Великодня ця заява є нашим прямим наміром стабілізувати ситуацію в країні, забезпечити мир, спокій і відкликнутись на ті запити, які є сьогодні у людей, в тому числі і запити людей зі Сходу. І український уряд готовий до проведення всеосяжної конституційної реформи, яка закріпить повноваження регіонів, відповідно до якої будуть ліквідовані обласні і районні державні адміністрації. Та люди будуть вибирати відповідні ради і виконавчі комітети. Ми закріплюємо спеціальний статус для російської мови і захід цієї мови. Ми закріплюємо спеціальний статус для будь-якої іншої мови на території відповідної територіальної громади. Наше бажання продиктоване тим, щоб в Україні була злагода. І для того, щоб територіальні громади мали відповідні ресурси, уряд готовий змінити бюджетний і податковий кодекс і наповнити відповідним фінансовим і економічним ресурсом кожну українську територію. Ця заява також продиктована як результат спільних домовленостей зустрічі, що відбулась в Женеві між Україною, Сполученими Штатами Америки, Європейським Союзом та Російською Федерацією. Російська Федерація була змушена засудити екстремізм, та Російська Федерація підписалась під заявою, наслідком якої повинно бути роззброєння всіх незаконно сформованих воєнізованих формувань.
Та звільнення всіх адміністративних приміщень, в тому числі і тих приміщень, які захоплені на місцях Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ та органів місцевої виконавчої влади. Терористів ніхто підтримувати не буде. Ми підтримуємо мирний український народ, який має право керувати в своїй державі і який має право впливати як на центральну, так і на місцеву владу. Український уряд вже вніс до парламенту законопроект про амністію для всіх, хто здадуть зброю, хто вийдуть з приміщень і хто почнуть разом з українським народом будувати суверенну і незалежну Україну. Прикро, що цей закон не проголосований, хоча міг бути проголосований, якщо б це на це була воля наших політичних опонентів. Але ми закликаємо всі сторони невідкладно стабілізувати ситуацію і вже на наступному тижні в парламенті проголосувати цей законопроект. Ще раз від імені уряду України хочу запевнити кожного, що це уряд української держави. Це уряд і Донецька, і Львова, і Тернополя, і Луганська, і Сімферополя. Це уряд однієї єдиної країни. І в наших силах зберегти українську державу, і в наших силах зробити її успішною. І так буде.